Усім книголюбам і не тільки привіт! Я Настя, і це моя книжкова колекція, яку я сьогодні вам буду показувати. Знаєте що, ще 2 роки тому я не дуже сильно читала книжки, але зараз у мене в колекції нараховується понад 50 книжок, і кожна з них це як маленька подорож до іншого світу. Взагалі, спочатку я думала, що мій улюблений жанр – це пригоди, але насправді це не так. Потім я вияснила, що насправді мій улюблений жанр – це фентезі. А в моїй колекції майже всі оці книжки є фентезі-книжками. Як сьогодні я буду багато казати слів книжки, фентезі і цикли. Угу. Що конкретно мене зачаровує у цих книжках? Не просто ж так я їх читаю. Вони насправді дуже сильно відрізняються від один одного. У кожного автора є свій стиль, у кожного є свій унікальний світ із своїми унікальними правилами, істотами і персонажами. І зроблю важливу ремарочку. Те, що у мене не всі книжки, не всі цикли тут повні. Так як я бідненький студентик, і у мене не так багато грошей, щоб я могла одразу купити всі книжки, про які я мрію, на жаль. І тому я потроху збираю, інколи мені дарують, і отак от народжується моя колекція книг.
Зроблю ще одну ремарочку, те, що ось цей цикл, ці книжки я зроблю поза рейтингом, так як Гаррі Поттер все-таки це база базованого кожного читача, який любить читати фентезі, тому переходимо до самого рейтингу. І так, розпочну з цикла. Я не можу підняти всі книжки, зараз секунду. Це цикл «Змія і голуб». І у мене була проблемка, у мене почався нечитун із-за цього циклу. Я десь не читала місяць, а потім все-таки взяла в себе в руки і почала читати. Я можу сказати про цей всесвіт те, що там розповідається про відьом, про мисливців на них, і там доволі таки цікава виходить ситуація. Була головна героїня, відьма і мисливець, і вони один в одного закохалися. О, яка історія цікава. Також тут є головна проблема – це батьки і діти. Певно, мені саме цей момент не подобався, те, що тут було постійне полювання на головну героїню, тут постійно полювала її мати, а далі вони полювали на її мати, і такий круговорот виходить.
Перейдемо до наступного, до Безсилої. Чула багато відгуків, деяким, що дуже подобалось, деяким, що взагалі не зайшло, а мені так, посередньо. Це можна вважати як голодні ігри тільки у світі фентезі, де у кожного героя є свої суперсили, а у нашої головної героїні їх немає. І через це вона змушена маскуватися, і у неї постійно є страх, що її розкриють. Також там є любовний трикутник, що додає драматизму цієї книжці. Далі йде цикл, який я іще не докупила повністю, немає третьої книжки. Це Королівство нечестивих. І тут доволі таки мене здивувало те, що тут автор дуже детально описує те, як готують. І за цього цей цикл потрібно читати з чимось смачненьким, так як слинки аж тікуть. І що тут взагалі, про що йдеться? Тут йдеться про світ демонів, як головна героїня впутується в це через свою сестричку. І там дуже все так заплутано, засекречено, тому ось так от. <laughs> Сподіваюсь, що мене третя книжка не розчарує. Так, знову неповна колекція, Місто кісток, місто попелу. І всього у нас перекладено, ну, саме це видавництво переклало лише 3 частини. Але я дивилась, що їх там усього 12. Взагалі, ось цю книжку я прочитала після того, як я подивилася декілька разів фільм. Також є серіал, але я його не дивилася. Тут вже розповідається про мисливців на демонів. Тут саме світ у сучасних реаліях, і це доволі таки мене теж підкупило. І так, доволі таки популярний цикл – це «Одного разу розбите серце». Ось такі тут гарненькі розворотики, дуже гарні, символічні. Цей цикл як солодка вата, ось що я можу точно сказати. Головна героїня думала, що наш головний мужчинка закоханий в іншу, але насправді ні. І тут також є любовний трикутник. Ну, майже. Трон зі скла. Сарочка Джимас.
Легенда, база, ґрунт, основа, як Гаррі Поттер. На жаль, у мене лише дві частини, але я думаю, що я буду всі частини читати. Обязательно, в обязательному порядку. Також у мене є тут, скоро я вам розповім про інший цикл цієї авторки. І, ну, тут про фейрі, про те, що всі думали, що фейрі всі давно вимерли, але це не так. Це не так. <clears throat> Тут дуже крута головна героїня. Вона сама найкрутіша вбивця взагалі в королівстві всьому. Вона асасинка, і її єдиний шлях, щоб вижити, це стати, так би мовити, королівським охоронцем. Насправді їй треба бути королівським найманцем. І для цього їй треба пройти там турнір і так далі. Але це в першій книжці, в другій книжці там зовсім про інша тема. Доволі таки є жорстокі, жорстокі сцени, якби тут не солодка вата, як в минулому циклі, доволі таки потужно. І так, наступне це цикл «Знищ мене», і тут доволі таки цікаво було, так як знову любовний трикутник, я не знаю, я, можливо, якась дуже щаслива, враховуючи те, що мені постійно <laughs> вже трапляються ці любовні трикутники, але я не проти. <laughs> Тут розповідається про головну героїню, яка є зброєю, так умовно. І тут якби дуже багато моментів психологічних, де маніпулюють нею, і просто в останніх книжках я була в шоці, коли нам розкрили правду. Типу, в перших книжках взагалі нічого не зрозуміло, типу, що тут происходить, що коїться. А потім з кожною книжкою тобі так по чуть-чуть автор розкриває правду. І це історія про суперсили в сучасному світі, де є, так би мовити, диктатура однієї влади. Я взагалі не хочу спойлерити якось історії, щоб хто міг послухати і такий: о, це моє, надо почитати. Бо якось не хочеться говорити, хто мертвий, хто що зробив там. Ну, типу, no. І так, друге місце посідає, як ви думаєте, хто? Сарочка Джумас, Двір шипів і троянд. Це взагалі моє перше таке фентезі, де є фейрі. Ось таку я гарну купила обкладинку.
Це доволі таки hot історія. Ну, якщо ви поняли, про що я. Я, на жаль, ну, от тут ви можете бачити там книжечки і ще якраз таки цієї історії, бо дуже масивні вони, як ви бачите. Мені навіть тяжко тримати оці дві книжки. Деяким ця історія не подобається через те, що тут дуже нереалістичні описи головної героїні, що їй там 18 років стукнуло, а вона закохалася там у 300 плюс років мужика, і типу, ну, come on, хто таке буде читати? Я. <laughs> Того, щоб реально чоловік зрозумів жінку, усі її там примхи і так далі, потрібно якраз десь стільки віку <laughs> чоловіку, 300 років там плюс, щоб вони все розуміли, що жінка хоче. Ну, це так, знаєте, отступлення. Ой, господі. Я ще чула, що буде продовження, ще декілька книжок цього циклу, і я просто в шоці. Куда? Сарочка, будь ласка, заспокойся. Але я не проти. Я не проти. <laughs> Всі свої грошики потратить на ці книжечки. <laughs> Тому, якщо ви хочете розпочати читати роментезі, це романтичне фентезі, то починайте саме з Сарочки Джемас, з «Двір шипів і троянд». Я цей весь цикл, який написаний вже, прочитала, мабуть, десь за 2 тижні. Ну, якщо не менше. Реально, я так швидко книжок ніколи не читала. А тут прям я за ніч, ну ладно, за день <laughs> могла прочитати отакий кирпичик. Я, типу, для мене це прям вау. І так, перше місце, взагалі, яке посідає в моєму сердечку, це історія крізь дзеркала. Мені просто важко. Фух. Це просто що-то на неймовірному. Тут дуже класно розписан світ. Якщо коротко, то це Гаррі Поттер в стилі стимпанку, але тут зовсім інша магія, зовсім інші сили, і <laughs> якби не копіює всесвіт Гаррі Поттера, навіть навпаки, вони дуже різні. Насправді, що тут удивительного, що тут дивуючого, те, що тут дуже мало романтики. Прям взагалі. Ну, типу, отак от чуть-чуть насипали, і все. І сказали: хорош, хорош. Даже там сцени, які би могли б бути spicy, не?
Автор обрала. <laughs> Ну, так як я думаю, це все-таки для підліткового віку написані книжки, мені здається. Але яка тут бляха-муха любов. Боже. Перші книжки, да, там такі холодні стосунки, але в останніх кінцівка там просто разрыв всего, понимаете? Там, ну, цей Торн просто, ну, любов, понимаете? Такий мужик класний. І я цей цикл почала читати десь рік тому, да? І я дуже сильно чекала продовження. Тобто останні третя і четверта частина, вона виходила. І як тільки я бачила у Віваті предзаказ, предзамовлення цих книжок, я перша біжала, тому що це просто разъеб, извиняюсь. <laughs> Тому всім, хто любить Гаррі Поттера, я вас умоляю прочитати цей цикл. Просто умоляю на коленях, понимаете? Наскільки це отак, понимаете? У мене навіть слів немає, у мене слова вже закінчилися, щоб описати, наскільки офігенно. Також ще розкажу, що я читаю зараз. Зараз я читаю «Макову війну», і це доволі таки цікава, унікальна, знову унікальна історія. Ну, саме конкретно таке я читаю вперше, коли дуже багато тут розповідається про історію, про якісь бойові події, війну і так далі. Оцінити я зараз її не можу, так як не дочитала, тому, можливо, буде друга частина цього відео десь через півроку, коли в мене, ну, трохи збереться тут книжечок, <laughs> я зможу вам все розповісти. Також в планах в мене прочитати це «Зіткане королівство». Це автор «Знищ мене». Тут у мене вже є цілі дві частини. Опкак. Легендарний жорстокий принц. Я куча разів чула про цю книжку. Прочитайте, прочитайте, прочитайте. Я прочитаю обов'язково. І також чула багато про «Шістку воронів». Поки що нічого не можу про ці книжки сказати, я тільки чула відгуки. А відгуки не завжди бувають рівні до ваших вподобань.
В майбутньому я взагалі планую, щоб у мене була своя бібліотека, але це, мабуть, стане можливим через декілька десятків років, якщо не більше. І розкажіть у коментарях, який ваш улюблений жанр. Можливо, тут також є любителі фентезі, як і я.
Пишіть у коментарі, і на цьому я буду завершувати це відео. Всім дякую за перегляд і всім па-па! До зустрічі у наступних відео.